Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я їду на базар за молочкою. Сьогодні середа, по середах з Козельця Лена привозить свою продукцію. Продукція дуже-дуже хороша. Я вже 3 роки, навіть більше 3 років у неї скупляюсь. Поїхала. Ось Дарницький ринок. Куплю зелені, молочку. Все тут є. Дивіться. А квітів скільки. О, надо редьку купити.
Катя, не надо їм більше.
Красиві квіти, піони. Красива редючка куплю зараз.
Фото.
Ось молочний ряд. Но я жду свою молочницю Лену. І ось молочниця моя приїхала, Леночка. Дивіться, яка красуня.
380.
Такої хазяйки все смачне. І творог, і масло, і сметана, і молочко.
Так, тут 800 грамм.
Зараз я буду смакувати, вибирати. Сметаночка йде. Угу. Бутилочка молока.
Нагрузка така за неділю.
І творожок. І ось я дома скупилась, показую, що я купила. Творог, дивіться, кілограмчик 170 гривень. Дивіться, який він жирний. Там прослойки жирні такі. Молоко, півторачка, ну налита, дивіться, під самий-самий шиєчку, 60 гривень. Сметанка 70, пів літра, 500 грам. Редісочка з грядки 20 гривень, петрушка з грядки 10 гривень, авокадо купила по скидці по 25 гривень. І висівки он купила. Житні і вівсяні. Ці пакетики по 15 гривень. Так що, дівчата, це мені на неділю молочки. Молочка, я вам скажу, вищого гатунку. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!